Всім великий привіт! Сьогодні в нас вже прохладніше, вчора було жарко, а сьогодні у нас тільки, ну, поки що ранок, то 10 градусів. Сьогодні у нас, здається, 22 жовтня. Пора вже обрізати і виноград, класти його на землю для того, щоб він зимував. В прошлому році я його накривала тільки агроволокном, і він в мене перезимував. Було саме більше в нас мінус 14 градусів, то виноград у мене не примерз. Звичайно, хто живе більш на півночі, то там, звичайно, там холодніше, то треба і прикопувати. Теплиці я кожного дня вечора закриваю і кожного ранку відчиняю, тому що зараз бувають сильні вітри, та і холодно. А ще в мене тут росте полуничка, ще хочу продлити плодоношення, і також та, що посаджена, теж у мене ще укорінюється, то я думаю, ще трішки продлить сезон. Ось тільки ось збирали, знову у мене червоніє ягідка. Тільки її нав'язалося. В слідуючому році в мене плани засадити найкращими ремами повністю одну теплицю. Вчора мені однокласник привіз гуманітарку, я покажу. <laughs> Тепер в мене буде чим удобряти полуничку. І хотіла ще уточнити по кальцієвій селітрі. Я хотіла роз'яснити, чому я даю отак пізно кальцієву селітру. По-перше, вже азот, що я дам з кальцієвою селітрою, він не подіє так дуже, щоб наростити зелену масу, але ж я зрізаю погане листя і в мене трішки оголяється корінь. Тому я даю кальцієву селітру. Взагалі-то кальцієву селітру треба давати тільки зрізали після плодоношення.
Що я і робила, але от таку полуничку, яка зрізана ось так, бачите, вона оголилася. Якщо виросте ще 2-3 листочки, то це не повредить. І вже лист не піде угору, не наросте така велика шапка. Тому я даю кальцієву селітру. Я просто говорю так, як роблю я. Так, як я звикла робити, у мене так виходить. І вибирати, звичайно, кожному. Кожен вибирає сам собі свій метод підживлення, кому що підходить. Сьогодні у нас неділя, і сьогодні я буду продовжувати чистку, продовжувати насадження. У мене сьогодні помічниць немає. Сьогодні в мене одна вихідна, а друга чомусь нема. <laughs> Тому буду сьогодні працювати, можливо, і сама. Але я вже не переживаю, тому що в мене вже дуже багато що зроблено. Навіть якщо вже в мене не буде помічниць, то все одно в мене вже роботи набагато менше. Але якщо будуть, то я теж не проти. <laughs> Так що так, по просьбі. Просили мене показати листочок клері. Ось який листочок у клері. Бачите? Ось молоденький такий листик. Ну, молоденький багато в яких схожий листик. Ось такий. Бачите, такі вусики. З такими корішочками вже. Ось такий листик у неї. Ось лист молінг століття. Я обіцяла показати. Оце. Це її викопала, буду пересаджувати, тому що в мене там полуничка хлороза. Я викопала і буду саджати в інше місце. Ось такі саджанці. Сьогодні я висаджую ось реме кабріло, висадила рядок. І тут буду висаджувати Флориду Б'юті. Ось, бачите. І щоб зекономити добриво, тому що добриво не таке дешеве, перед цим, як я клала сюди соломку, ми просипали тут навозом. А тепер ось таке добриво для осіннього внесення. От так я беру у чайній ложечки і сиплю в кожну луночку.
Отак. А потім беру лопатку таку і просто тут розрихлюю. Тут рихла земля. І ці добрива будуть в зоні, яку достає корінь. Не буде ось тут, де кореня немає. І так ми зробимо економію добрив. Ось так воно перемішується дуже гарно у луночки. І потім покажу, як я буду висаджувати. Ну і так, зараз покажу, як я буду висаджувати. Ось так руками відгортаю і вставляю полуничку. Пригортаю, прижимаю. От і все. Все посаджено. Дивіться, як гарненько. Оцю соломку можна ось сюди трішки назад, щоб вона трішки закривала полуничку. А можна і так залишити. Кому як подобається. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна!